Зараз буду чистити манго і їсти. Перший раз я порізав та почистив як картоплю та й з'їв. А зараз, думаю, може, щось цікавіше є, якийсь спосіб. Тільки треба брати дуже гострий нож. Побачите, що виходить. Розрізати треба на три дольки. Одну дольку отак. Чистимо. У, ні. Так дуже багато м'якоті знімається. Треба тонесенько зрізати. Ось. Так. Ну що, спробуємо. Який на смак. М-м. Обалдеть. М. А цю частину треба зробити так, порізати. Тільки щоб не прорізати шкурку там наружну шкурку. Так, на кубики, на кубики. А тоді показували, ось так це робиться. Оп. Диви, яка краса. М? Так, а цікаво, як воно буде їстися оце. Я так думаю, треба починати з краю, щоб... Ні, а з якого краю? З цього. Той. Ммм. Смачно. А цим закусити. Усім смачного.